Сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
З болем і сумом він пише.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, доки твоє серце не розбите, доки люди не дізнали тихої долини, дізнаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре і дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся та й проклянеш Бога. Не рости ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, доки твоє серце не розбите.
Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Але Шевченко хоче бачити Україну вільною, а людей веселими та щасливими.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села. А у селах весело і люди веселі.
Тарас Шевченко лишив нам свої слова заповіти, які допомагають нам жити. Їх називають золотими словами Шевченка.
Свою Україну любіть, любіть її в годину люту. Останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла. Любітеся, брати мої, Вкраїну любіте, і за неї без талану Господа моліте. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Усе життя поета хвилює жіноча доля. Героїні поем Катерина, Наймичка, Маруся живуть і сьогодні серед нас.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Чого утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Їй же Богу, я Катруся, Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. За що, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина народила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, я винесу сина.
Понад морями летять лелеки, летять лелеки, добра шукати, а на Вкраїні краях далеких тихо вмирала старенька мати, як помирала, Бога просила, щоб тим лелекам дав дужі крила, бо тії птахи, її кровинки, і сліз лелечі, її перлинки. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатства і тепла, та поверніться хоч на старості до материнського гнізда. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам І тепла, та поверніться хоч на старості до материнського гнізда. Мої лелеки, мої вродливі, будьте здорові, будьте сміливі, але куди б вас не несла доля, ви не забудьте свого поля, де народились, де виростали, де першу стежку у світ проклали, країв багато, барвистих в світі, та Україна одна на світі. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатства і тепла, та поверніться хоч на старості до материнського гнізда. Та поверніться хоч на старості до материнського гнізда.
Але найулюбленішою, найболючішою у творчості Кобзаря є тема України, яку востаннє Тарас Григорович відвідав 1859 року.
Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, а ці думи зі мною сховають. І про мене в Україні ніхто не згадає.
Напередодні 200-літнього ювілею Великого Кобзаря, генія і пророка українського народу, ми знову переконуємося, що життя – це диво, дар Божий, який дається для того, щоб робити добро, залишити на цій землі слід, непідвладний часу.
В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби та суєту. Ні, не в минуле, а у майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Ой, червона ружа на чолі століть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Я не одна йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники, до Бога свої печалі несучи.
І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Ой, червона ружа на чолі століть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
Шановні діти, вчителі, гості, хочу сказати, що великий Тарас писав: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». І як вчитель української мови дякую вам всім, що ми сьогодні виконали його прохання і його наказ. Особливо учасникам нашого дійства. А ще хочу сказати, я просто пишаюся тим, що я працюю в школі, де такі виховані, прилучені до великої культури учні, які з таким терпінням впродовж цілої години віддавали шану великому Кобзарю.